Сьогодні я вам розкажу про вітамін С, який міститься в шипшині, і чому він набагато кращий, ніж синтетичний. Отже, вітамін С у шипшині – це не просто аскорбінова кислота, а він складається з цілого комплексу корисних речовин. Перша частина – це антиоксидантна, вона бореться з вільними радикалами, захищаючи наші клітини від них. Вітамін С жертвує свій електрон вільному радикалу, тим самим стабілізуючи його. Друга частина – це аскорбіген, це природна форма зв'язування аскорбінової кислоти з білками. Вона робить її більш стабільною та біодоступною. Третя – це біофлавоноїди. Вони допомагають вітаміну С краще засвоюватись та захищають наші судини від ламкості. Також є фактор J, що сприяє насиченню наших тканин киснем, та фактор К, відповідає за запобігання кровотечам та згортанню крові. Ось у чому різниця. Натуральний вітамін С, як у шипшині, працює як команда, де кожен елемент доповнює один одного. А синтетичний – це тільки одна частина команди, а решти складових у ньому просто немає. Що це означає для вас? Вітамін С, який є в шипшині, краще зміцнює імунітет, захищає від застуд та вірусів та допомагає шкірі бути здоровою. Отож, якщо ви хочете отримати максимум користі, обирайте вітаміни з натуральної шипшини. Розевіт – це комплекс натуральних вітамінів та мікроелементів рослинного походження, 100% порошку шипшини в кишковорозчинній оболонці.